Людина, яка має допомагати там для того, щоб давати, підтримувати іншу людину. Це не означає, що вона менша за іншу, це означає підтримувати. Тоді, якщо я розумію мою роль, що дружина це помічниця, я не менша, ніж мій чоловік, я не неповноцінна, я не нездатна. Ні, я маю величезну цінність. Тому що. Без мене він не має підтримки, іноді ми бачимо шлюб, де чоловік один, тому що дружина не хоче бути помічницею, вона не хоче. Я не буду допомагати, я не буду цього робити. Ця роль ні, вона дуже маленька для мене. Я не вмію цього робити. Ми знаходимося у 2025 році. Добре, але він буде один.